Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Поки не знаю, що буде в цьому влозі, мабуть, якась така збірна солянка. Але щойно повернулася з еко-магазину і хочу показати сьогоднішній улов, дещо купила з продуктів і чергове аромамасло. А також нарешті трохи познімала в цьому магазині і дещо покажу вам з асортименту, що там представлено.
Так, купила знову каші, значить, пшеничну, бо закінчилася. Купила кіноа на цей раз. Зараз я пройшла кілька консультацій з тілесним терапевтом і нутриціологом, тож хочу особливо зосередитися на своєму харчуванню, на своєму тілі, ну і на харчуванню також своєї дитини. Родзинки купила за два фунти ціла упаковка така, ну, на вигляд вони дуже гарні. І також кешю, ми дуже полюбляємо кешю. Треба ще якісь інші горіхи, якось не звернула уваги, хоча там великий асортимент, треба буде наступного разу треба буде ще купити щось.
І також купила органічні паніровочні сухарі. Ну, <laughs> я не мала на меті купити саме органічні, але просто вони мені необхідні для того, щоб, для того, щоб сьогодні приготувати курку. І вирішила купити там. Насправді, <laughs> заплатила два фунти, це сто гривень за паніровочні сухарі.
І купила чергове масло в свою колекцію Іланг-Іланг. Ми з подругою проходили разом курс ароматерапії, і вона каже, що застосовує його часто, намащує на тіло, додає до основного масла і намащує на тіло, їй дуже подобається аромат і ефект. Тож я вирішила ще колекцію доповнити іланг-ілангом. У мене вже є лаванда, вже є м'ята, є рожева герань і ось тепер іланг-іланг. У мене якась сьогодні така вегетаріанська вечеря. Значить, вирішила запекти батат. Взагалі, батат дуже популярний в Британії, зокрема в Шотландії. Вони його запікають, вони його варять разом зі звичайною картоплею. Тоді такий виходить солодкуватий присмак. Коротше, вони дуже полюбляють батат в різних варіаціях і постійно його їдять. Я знайшла от такий цікавий рецепт запікати батат ось в такому вигляді. Я змазала його оливковою олією, порізала тоненько на скибочки і зараз покладу зверху гуакамоле з авокадо, помідора, кінзи і що там, і цибулька ще фіолетова є. Сподіваюсь, що буде смачно. Так, хочу показати вам ще один шотландський делікатес традиційний. Це хагіс, простіше кажучи, патрошки. Готуються у духовці і потім можна їх їсти з будь-чим, з овочами, з картоплею, в принципі, як і у нас.
Цікавий спосіб приготування. Треба замотати в фольгу і покласти в воду, потім в духовку на півтори години. Ну що ж, подивимося, що з цього вийде.
Так, приїхали з Mark енд Spencer. Для мене відкриття, що там є їжа і дуже багато, і вона дуже якісна. Отож, зроблю невеличкий огляд, що купила. Значить, сир гауда, Ось цей сир я дуже полюбляю, копчений smoked cheese. Потім взяла ось такий сир на бургери, буде на котлетках ось цих. Потім шматочки біфа яловичини і велику упаковку blueberries, бо ми швидко з'їдаємо маленьку.
В цьому магазині представлена різноманітна екопродукція. Зокрема, я свою увагу звернула на органічну косметику, тому що асортимент дуже великий. Тут є і мило, лавандове, оливкове, на будь-який смак, також сухі шампуні, сухі кондиціонери. Представлено кілька лінійок різних брендів засобів догляду за волоссям. І Веледа німецький бренд, і є також британські органічні бренди. Екомиючі засоби, величезний асортимент. Я свою увагу звернула на ось цю поличку, тому що тут суміші аромамасел для тіла, після ванни, для медитацій, лосьйони для тіла, різні батери, бальзами. Коротше, залипла на хвилин двадцять, не могла відійти, хотілося все перечитати, все перенюхати. Ну і ще багато різних екомиючих засобів. Чаї – це взагалі фішка Британії. Тут великий асортимент різних екочаїв з різними цікавими добавками. Можна скуштувати, спробувати. Рожева гімалайська сіль. Є також в цьому магазині не зовсім екопродукти, але переважна більшість все ж таки органічна продукція. Є каші, є мука абсолютно різна, рисова, коричнева, біла. Під будь-який запит це все продукція власного виробництва. Горішки, ще є молочна продукція, вони також її виготовляють, але я вже не стала її знімати.
Я вже казала в одному зі своїх влогів, що е, англійці дуже полюбляють супи-пюре, це взагалі їхній must-have, і в кожному ресторані ви обов'язково в меню знайдете якийсь суп-пюре. Тому сьогодні я надихнулася їхнім прикладом і вирішила приготувати е, суп-пюре з чечевиці. Е, рецептом поділилася зі мною моя подруга. Сподіваюсь, все вдасться і буду вам трохи показувати процес.
Зараз варю чечевицю, у мене зелена, ну, в принципі, там і за рецептом іде зелена, і потім буду готувати інші овочі.
Зараз нарізаю цибулю, моркву буду терти, і я хочу трошечки це все на вершковому маслі обжарити на пательні, і потім буду додавати в суп.
До чечевиці додала моркву, цибулю, трошки обсмажені, селеру, зелені такі пагони і цибулю порей. Останнім часом дуже її полюбляю і часто додаю в супи.
Так, запаслася різними спеціями, які також буду додавати до чечевичного супу. І от що хотіла сказати, це одна із улюблених спецій англійців. Вони постійно додають nutmeg, Nutmeg – це мускатний горіх. Додають до різних страв. І це дійсно смачно. Я останнім часом теж почала додавати частенько цей мускатний горіх, і мені подобається той присмак, який він дає страві. Так, ще трошечки додам е, тертого імбиря, мені подобається в суп його додавати, в суп-пюре особливо, паприку і, можливо, трошечки ось е, такого чилі перцю е, для пікантності. Ну все, мій чечевичний суп-пюре готовий. Для краси додала листя базиліку. Це пармезан. Також пармезан під час готування додавала до супу і ложку грецького йогурту. Єдине, чого не додавала, це картоплі. Але я і так постійно її додаю скрізь, тому вирішила цього разу обійтися без неї. На смак дуже-дуже вийшов добрий.